Людина з гарною книгою в руках ніколи не може бути самотньою, казав колись італійський драматург Карло Гольдоні. Позбутися самотності і зануритися у інше життя, вигадане письменниками, пропонують у Шосткинській центральній міській бібліотеці. Тим більше, що фонди книгозбірні нещодавно поповнилися новими літературними надходженнями, призначеними як для дорослих, так і для юних читачів.
Завжди приємно отримувати книги, і вони довгоочікувані. Ми завжди книги намагаємося, ну, купувати, ну, замовляти ті, які користуються в нас попитом у наших читачів. І ось сьогодні у нас це Оксана Кір'ян, «Щебетала пташечка». Як я і минулого разу говорила, що це письменниця жіночої долі. У неї кожна книга, головна героїня – це жінка. І жінка своїми життєвими історіями. Це історія маленької дівчинки Ренати, яка потім виростає, стає дорослою вже дівчиною, красунею Ренатою, яка дізнається про своє народження вже в більш такому дорослому віці. Те, що вона потерпала від, вона жила з батьком і з мачухою, а як виявилося, що це її нерідний батько, ну і мачуха, звісно, вона знає історію своєї матері, історію свого батька, її пошуки, її життєві пошуки. Це дуже захоплива, дуже цікава, це дуже цікавий автор, якого для мене, ми для себе відкрили, Оксана Кір'ян. Її, вона ніколи в нас не застоюється на наших книжкових полицях, вона тільки з'явилася, її зразу забрали. Тобто її передаються, ось читачі прочитали і роблять рекомендації своїм знайомим, приходять, запитують. І коли ми з вами записували, на другий день у мене прийшли вже люди і питали ваші новинки. Тобто вони в нас зразу вже читаються. І також наша українська автор – це Дарина Гнатко. У нас дуже багато її книжок, і ось її новенька – це «Щоденник безнадійно приреченої». Це книга про молоду жінку Євгенія Женя Еуженія Скрипаль, яка пройшла, пережила Голодомор, пройшла концтабір Освенцим, це концтабір смерті, яка вижила, яка зустрі, під час війни зустріла своє кохання. Кохання це, ну, було, пройшло таке тяжке випробування, що, здавалося, ну, звичайній людині це не пережити. Але вона, вона вижила, вона в концтаборі народила дитину, дитину це врятували. Потім вона і зустрілася зі своїм коханим. Ну, багато-багато таких історій. Ми знаємо, що це трагічна сторінка в житті нашої країни. Це війна, це концтабори, і саме концтабори смерті, але любов і, ну, прага жити, і материнська молитва, вона її рятує.
І це все-таки, ну, дуже світла книга. Хоча її читаєш, то ти ну, вертаються сльози на очі, тому що це, ну, зворушлива історія, яку вона, ну, не можна її так ось прочитати, як кажуть, ну, прочитав, да і все. Вона залишає дуже великий слід. Це волонтерські історії дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого року. Людмила Охрименко, вона сама волонтер. Вона сама проживає в Харкові. І вона ось з чотирнадцятого року вона займається волонтерством. Її помічник, з яким вони, ну, разом здійснюють свої поїздки, це Руслан. Тут коротенькі історії, тобто випадки з їхнього життя. Тут кожна історія, це вона окрема. Кожна історія про людей. Тут люди, які справжні імена, є, які просили, щоб їхні імена не називалися, тобто вже видумані, але це правдиві життєві історії. Всі їхні випробування, всі їхні переживання. Це дуже зворушливо, читається дуже легко. І, знаєте, вони, ну, потрібно, ну, ось коли прочитаєш, то треба задуматися, так все це переоцінити, переосмислити. Це ось, ну, як я сказала, воно вже є в нашій бібліотеці. А також для поціновувачів у нас дуже багато, які люблять детективні романи. Жінки в нас люблять більш життєві історії, це для них Оксана Кір'ян і Дарина Гнатко. А ну, і для жінок, для жінок і для чоловіків це у нас також є два, ми одержали два детективних романи. Це Мішель Бюссе, це відомий французький письменник, автор детективів. У нас його книга «Чорні водяні лілії», а оце ось друга книга вже «Змарновані мрії». Це теж все історія родини. Здавалось би, жила сім'я, чоловік, жінка і дві доньки. І в їхнє життя вторгаються ось події двадцятирічної давності. І вони повтор... ці події, ось, які минули двадцять років, вони повторюються. Це ось така трошки запутана детективна, ну, цікаво. І, звичайно, наш Сергій Пономаренко, якого всі дуже знають. Це наш сучасний український е, теж письменник, який пише детективи. У нього детективи трішки є з таким ось містичним характером. А ось це його роман «Чорне весілля». Тут детектив проходить у селі, яке називається Велика Тиша. Це хлопець, ну, Олексій, він сам киянин. На запрошення свого друга Федора він приїжджає до нього, ну, на гостини все село, все це село Стара Тиша. А Стара Тиша – це село, яке, ну, в них вірування ще залишилося, вони вірують в мавок, У лісовиків. І в них є така ось легенда, у них в селі є привид, привид білої панночки. Тобто це така легенда, що панночка була зґвалтована, вбита, і вона була незаміжня дівчина, і вона в білому вбранню блукає по селу. І люди в це вірять. І стається теж вбивство в цьому селі. Ну, це треба прочитати. Тут трошки містики, трошки детектива, але це дуже цікаво. Фені Флег. Фені Флег, це ми теж її відкрили для себе. Перша книга в нас її з'явилася, це «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Це дуже така цікава, життєстверджуюча історія, коли людині не можна ніколи опускати руки. Які б у вас були нескладні, ну, життєві такі ситуації, завжди можна знайти вихід. Тобто там книга, яка, ну, закликає, ну, до, до життя, до долання труднощів. І ось ця книга «Чудовий хлопець з кафе «Зупинка» – це її продовження. Це вже занепад міста, і якось цей хлопець, його історія, це як уже постаріли головні герої книги «Смажені зелені помідори», це всі зустрічі. Ну, дуже цікаво. До нас дуже багато приходить людей, і дуже приємно, ну, ось нам саме як бібліотекарям, чути те, що ми чуємо слова вдячності, вдячності, вони нам завжди говорять спасибі за те, що ви є. Завжди ми намагаємося порекомендувати, тобто людина приходить з різним настроєм. А зараз дуже різні у кожного життєві ситуації. Так, от людини багато яких залишилось от самотніх, і їм порадити, розрадити. Вони приходять до нас, і ми вже не тільки як бібліотекарі, ми вже як психологи. Коли ти порозмовляєш з людиною, людина розкаже, ну, про свою біду, про своє життя. Так ось людина виговорилася, їй становиться легше. І коли вони от від нас ідуть, знаєте, завжди говорять велике спасибі за те, що ви є. Завдяки вам ми живемо. Дуже багато у кого, ну, більш такому вже похилому віку безсоння. І ось вони говорять, що книга нас дуже рятує. Саме паперова книга. Дуже багато є, так, хто перейшов на електронну книгу, але вони повертаються до нас. Говорять, що коли ти береш в руки книгу, ти її відчуваєш. Це твій співрозмовник, ти розмовляєш. Тобто не, ти не з бездуховним, а ти ось береш, ти перегортаєш сторіночки, ти читаєш, ага, ти головний герой, ти щось там забув, ага, я повернуся, а що вона зробила так, а щось я забула, поки що дочитала. І це дуже така, ну це ось наша така бібліотерапія.
яку ми надаємо нашим читачам. А до нас приходить молодь, до нас приходять люди середнього віку, похилого віку, тобто всі. До нас і приходять маленькі, і з татами, з мамами, то в нас теж беруть книжечки, читають, розповідають. Маленькі дітки, з ними дуже цікаво. Вони прочитають книжечку, вони про неї розкажуть, вони розкажуть, що в них відбулося, покажуть свої якісь нові іграшки. Тобто, ну, у нас спілкування йде з усіма. Тобто від самих маленьких і до старших, це в нас всі вікові категорії у нас обслуговуються в біблі-, нашій бібліотеці. Ви прочитуєте ось книжкові історії, так ось ви пропускаєте через, все це через себе, ви стаєте добріше, людяніше. Ви, я думаю, що за допомогою книги, ну, все-таки це книга, це як психолог, це як ваш друг, тобто як ваш товариш, яка повинна бути завжди з вашим, поруч з вами, вам розрадити. Якщо вам сумно, ви прочитаєте, ви трошки звеселішаєте. Ви не будете відчувати себе такими самотніми. Що ми запрошуємо всіх, будь ласка, завітайте до нас до бібліотеки. У нас книги є на всі смаки. Якщо вам подобаються детективи, мелодрами, фантастика, фентезі, пригоди, подорожі, будь ласка, в нас все це є. Дуже багато сучасної, української, світової літератури, дуже багато цікавих авторів, яких ви відкриєте і які вам дуже сподобаються. Ось ми коли пропонуємо, що візьміть ось цього автора, зазнайомтесь. І приходять, ага, мені дуже сподобалося, от що ви мені порекомендували, мені дуже сподобається, а давайте з кимось іншим ще ознайомитися. Знаєте, це дуже приємно. От для, як для нас, для бібліотекарів, це дуже приємно, коли ми можемо, ну, допомогти в виборі, допомогти, допомогти, може, в чомусь, якимось вирішенні якихось життєвих ситуацій. Тому що зараз в наш нелегкий час людям потрібна підтримка. І ось ми намагаємося ось підтримати за допомогою наших книжкових видань.
Хочу вам, вам, е, вас ознайомити з новинками, які надійшли до нашого відділу. Це книги сучасних авторів для підлітків, для школярів, як українських, так і світових письменників. Зацікавить молодь може книги такі, як «Ватага веселих волоцюг». Це веселі пригоди юнаків в підземеллях Львівщини, Львова самого. Дуже цікава книжечка про метро до темного міста. Це також пригоди хлопчика-дев'ятикласника, який забрав групу своїх однолітків, і вони розвідують підземелля Києва. Там різні пригоди, там і демони, і дуже цікава книга для підлітка буде дуже цікава. Оця книга дуже зворушлива. Це її написала Олеся Русіна «Абрикоси зацвітають уночі». Це хлопчик, який вимушений жити в окупованому містечку на, на Донецьку, на Донеччині.
Розповідає, як там жилося, які у них там були е, негаразди. Але ця книга, вона якби вся навіяна вірою в перемогу. І він, цей хлопчик, весь час говорить про те, що перемога буде обов'язково за нами, і обов'язково на його вулиці будуть, як і раніше, цвісти абрикоси. Я дуже рекомендую прочитати цю книгу всім підліткам. підліткам. От також у нас є книги за шкільною програмою. Це Юрій Винниченка «Місце для дракона», і Чемерис «Вітька плюс Гара», «Перша любов». І взагалі в нас повністю комплектований фонд літературою за шкільною програмою. Можна читати сучасних українських письменників. Дуже цікава книга «Україна понад усе. Що було б, якби». Це теж якби фантастика. Діти знайшли булаву Івана, там, Богдана Хмельницького і з допомогою булави ринули в ті часи в історичні і потім перемістились в майбутнє України. Як у нас буде, як ми будемо жити, яка буде славна Україна наша. Дуже цікава книга. Також є е, сучасна світова література, це «Зимові заручини крізь дзеркала», це фентезі. Також е, фентезі у нас є «Сестри-вампірки», «Лаквуд і Ко». Ну, у нас такі, це я вам показую новинки, а у нас ще є на таку тематику дуже багато книг. Зараз діти більш так цікавляться фентезі, фантастикою, так, пригодами такими і історичною літературою. Приходьте, будь ласка, читайте з задоволенням. Ми завжди раді вас бачити у нас на відділі.